Всім привітусики, доброго дня чи вечора. Е, дивіться, хочу поговорити з вами сьогодні на рахунок е, такої теми, коли ви там будуєте будинок і ну, розраховуєте, яке опалення вам буде краще. А може вже у вас є будинок. Тобто давайте разом розберемося, яке ну, опалення так от, на теперішній, на сьогоднішній день, на січень двадцять четвертого року, яке опалення буде актуальне. Дивіться, давайте почнемо з дров'яного котла. Ціна дров'яного котла приблизно нормального. Я не кажу, там можна купити там і за п'ятсот доларів котел. Ну, приблизно тисячу-півтори тисячі доларів. Це ми беремо або дрова, або пелети. От. Плюс до того котла обов'язково треба, щоб була буферна ємність. Тому що якщо немає буферної ємності, то тоді е, ви будете його палити до, до, до безконечності. Я надіюся, то всім зрозуміло. Всі то все, ну, якщо ви трохи там інтересувалися, то ви ж, напевно, маєте зрозуміти це. От. І плюс буфер, буферна ємність, якщо хата там сто, там плюс-мінус сто п'ятдесят квадратів до двохсот, ну такі як в нас от, в, ну, в основному строять, то буферна ємність має бути там хоча б тонна, а, а краще й дві. Ну, щоб була, був толк з неї. Тоді ви будете реально економити. Ну і це ще така сама ціна, як котла. Тобто разом ми отримуємо там від двох до трьох тисяч доларів бюджет. Ну, це, це витрати на встановлення, плюс за зиму він там може, залежно як утеплена хата, там від п'яти до десяти кубів дров. А може і більше. Ну, тобто, помножте на, якщо нормальні дрова там півтора-дві тисячі, зрозуміло, там п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Це кожного року на опалювальний сезон. Ну, це так, грубо я говорю, я нічого не заменшую, не забільшую, ну, як воно є. Давайте візьмемо, це бюджет три тисячі, щоб встановити, і потім постійно за нього платити. Ну, приблизно так. О, тепер беремо, розберемося електрокотел. Чим електрокотел? Електрокотел, його найбільший плюс, то що він ізначально, ну, дешевшої е, штучки, щоб опалюватися, немає. Від двох там, тисяч гривень там, до п'яти, там, до десяти можна купити той котел, тобто це там сто-двісті доларів бюджет, ну триста. Все, і ви зразу палите. Просто за опалення, якщо будете палити електрокотлом, то ну, це дорожче буде, ніж дровами. Якщо ще хата не утеплена там, чи утеплена, ну, тобто це е, ми електрокотел розглянемо потім, коли будемо розглядати тепловий насос. Просто тепловий насос, ну, навіть в порівнянні не з електрокотлом, тому що електрокотел він ізначально дешевий, але ви берете, як це, стара машина така ж сама нова, тільки в кредит, от в розсрочку. Тобто ви платите за Ну, за споживання дуже великі гроші. От. До електрокотла, щоб він мав якусь ефективність, теж треба буферну ємність. Ну, без буферної ємності він не буде мати такої ефективності. Щоб нагріти ночі, а днем там, ну, тоді він, тоді в два рази, десь два з половиною. Це з електрокотлом. Тобто, ізначально він дешевий, але в процесі споживання ви ті гроші всі так само будете викладати. За декілька сезонів він вам дожене тепловий насос. О, тепер беремо газ. Газові котли є різні. Найкращий це є конденсаційний котел. От, конденсаційний котел, це все хорошо, але ціна того котла, ну, двоконтурний нормальний котел, півтора, там, дві тисячі доларів. Є в Daiichi, там, Daikin фірма випустила гібридний котел з тепловим насосом, ну там за п'ятерку ціна плюс. Ну, тобто ви розумієте. Тепер дивіться з газом що. Добре, якщо газ є на участку. А от в нас, щоб провести газ, треба дві з половиною тисячі заплатити управляючій компанії, дві з половиною газовій конторі. Це вже п'ять. Плюс газовий котел, це виходить сім. Ну, то взагалі якось не дуже вигідно. Бо за сім можна заказати тепловий насос, там, самий модний, там, в будь-якій фірмі, там, я думаю, сімерка це нормальний бюджет. З гарантією, там, хто знає якою. От, тоді от, оці всі варіанти, вони всі в когось є, в когось працюють, але е, люди з часом втомлюються від, від тих платіжок постійних. От. І зима приходить, вони або мерзнуть там в тих хатах, або, ну, машину дров і понеслась. Якось так. Або в когось хтось живе в лісі, там, ну, коротше, дрова безплатні, то тоді понятно, що дрова там варіантів немає. Тепер візьмемо, я не кажу там якийсь модний тепловий насос, я кажу про наш тепловий насос, який ми розробили і пропонуємо. Його ціна на даний момент без монтажу дві тисячі триста доларів. От. дві тисячі триста доларів. З монтажом дві з половиною. От, дві з половиною тисячі доларів. Це ви заплатили? За день вам його поставили, і ви вже зразу зі слідуючого дня економите. Приблизна платіжка в самий холодний місяць у вас буде, думаю, саме більше це півтори тисячі гривень, не більше. Це якщо він вас круглосуточно буде маслати, ну такого не буде. Я думаю, п'ятсот-вісімсот до тисячі. Множимо це там на п'ять місяців, ви маєте там три-чотири тисячі гривень за опалювальний сезон. Тому в кожному Кожен сам вправі рішати. В когось немає грошей, він опалюється електрокотлом. В когось є підведений газ, опалюється газом. Просто про е, ціну, я, я розказав про встановлення, коли ваш дім не побудований. Да? Просто про ціну е, цього як, споживання, ну тобто користування оцими девайсами, я поговорю там в віддільному, ну, буде зняти спеціальне відео для того, щоб розібратися по цінах, що там, скільки там кіловат тепла коштує в котлі, там в дровах, і, ну, от, це буде віддільне відео зняте. Тому що, щоб люди розуміли, що вони, е, цей, ну, на, на чому вони економлять. Скажу зразу, що тепловий насос, він навіть від газу в два рази економніше ним опалювати. При таких, ну, я маю на увазі, це е, наша кліматична зона, це Україна, там, ну, Київ, Вінниця, Львів, там, якщо нижче, там взагалі, то воно шикарно. У нас середня е, річна температура там три-п'ять градусів тепла, ну, е, зимова. Тому там, да, да, бувають морози сімнадцять-двадцять градусів, але для того ставляться в тандемі там електрокотели і це. Про це ми поговоримо там в наступних відео. Я надіюся, що для вас хоч трохи я роз'яснив, яка ціна питання, ну, ціна питання от, е, не тільки там палити цим, а для того, щоб е, зробити якусь систему опалення, її треба спочатку встановити. От ціна питання встановлення тої опалення і потім дальнішого користування. Я надіюся, що <clears throat> ви разом зі мною от розібралися в цьому відео. Всім дякую. Підписуйтеся на канал, дзвоніть, якщо є якісь, коментуйте, якщо є якісь питання, задавайте, з радістю будемо разом. Підказуйте, може я щось не так розумію, або я щось не то говорю. Підказуйте. Я відношуся до категорії людей, які все життя вчаться, тому я ніколи на конструктивну критику не цей. Все, всім пока, миру нам, давайте.